Коротко новини за 7 серпня. З 1 вересня усі працівники ТЦК зобов'язані носити бодікамери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль. У разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. Наразі забезпеченість засобами фіксації складає близько 85%. Триває робота із закупівлі додаткових засобів. На Прикарпатті правоохоронці викрили низку корупційних схем на суму понад 106 мільйонів гривень. Це масштабні схеми привласнення, розтрати та легалізації бюджетних коштів, до яких причетні посадові особи органів місцевого самоврядування, державних і комунальних підприємств, а також представники бізнесу. Поліцейські встановили, що найбільших збитків зазнали Івано-Франківська, Калуська, Ворохтянська, Микуличинська, Печеніжинська, Надвірнянська територіальні громади, а також Яблунівська сільська рада. 44 посадовцям з різних державних, місцевих та приватних структур слідчі повідомили про підозри. Сили оборони України уразили Афіпський нафтопереробний завод в Краснодарському краї Російської Федерації. Річний обсяг його переробки становить понад 6 мільйонів тонн на рік, а це понад 2% від загального обсягу нафтопереробки Російської Федерації. Внаслідок влучання безпілотника пожежа охопила технологічну установку з переробки газу та газового конденсату. Також підрозділи Сил оборони України атакували низку інших важливих об'єктів ворога. Результати бойової роботи уточнюються. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що наразі обговорюється кілька можливих форматів зустрічей заради досягнення миру: два двосторонні і один тристоронній. Про це він заявив після розмови з канцлером Німеччини Мерцом. Президент наголосив, що Україна не боїться таких переговорів і очікує подібного підходу від російської сторони. 8 серпня в Івано-Франківську та області синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура повітря по області вночі від 7 до 12 градусів тепла, вдень від 25 до 30 градусів тепла. Більше новин читайте у нас на сайті pik.net.ua. Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.